День добрий. Сьогодні я вам хочу розповісти про систему моніторингу цукру крові FreeStyleLibre. А точніше не про сам моніторинг, а таку маленьку цю екосистему. В межах цієї екосистеми є такий доволі класний, як на мою думку, додаток. Він маленький, простенький, але дуже класний і корисний, який має назву LibreLinkUP. Що може цей додаток і для чого він взагалі потрібний? Він потрібний і він може виконувати таку функцію, як моніторити цукор якоїсь особи, яка використовує систему FreeStyleLibre. Яким чином це відбувається? От наведу такий конкретний приклад. Я використовую систему FreeStyleLibre для моніторингу цукру. У мене є встановлений сенсор, додаток на телефоні. На додатку на телефоні я бачу всю свою інформацію. І я можу поділитися своєю інформацією, яку я бачу в реальному часі, з кимось іншим, який знаходиться, може бути в будь-якій точці світу по факту. Головне, щоб був інтернет на одному телефоні і на іншому. Я даю доступ тій особі, та особа підтверджує, що вона хоче спостерігати за мною, моніторити, і все. Відбувається така синхронізація, і тоді в режимі реального часу та особа може відстежувати мій цукор. Тобто все те, що бачу я, ну трошки обмежено, там цей додаток не всю інформацію показує, але показує плинний цукор і там за певний період те, що можна подивитися. Але все одно в реальному часі може бачити мій цукор, мої аналізи віддалено, на будь-якій відстані. Для цього потрібно лише, щоб був інтернет на одному телефоні, на другому, і це було синхронізовано. Але такий момент, наприклад, якщо в мене втратиться зв'язок, щось там якась синхронізація між телефоном і сенсором, то на тому ж телефоні віддаленому, так сказати, так би мовити, там теж інформації ніякої не буде. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Для кого може бути корисна така система? Я так розумію, в першу чергу вона розрахована на батьків і дітей. Тобто, щоб батьки могли слідити за своїми маленькими дітьми, коли вони знаходяться не біля них, і бачити, щоб там не зловити чи гіпоглікемію, чи гіперглікемію, тобто, якщо щось іде не по порядку. І я вважаю, що це дуже корисно, прям корисно. Також таку систему можуть використовувати лікарі зі своїми пацієнтами, щоб відстежувати когось віддалено, можливо, якраз ще на перших етапах захворювання, щоб допомогти промоніторити і не зробилось ніяких там проблем. Ну а зараз перейдемо до огляду самої програми, а точніше, як її встановити, синхронізувати і що ми там можемо побачити.
Розпочинаємо. Бачите перед собою два телефони. З правого боку це мій телефон, який я використовую, і він під'єднаний до сенсора Libre. Обозначимо як телефон номер 1, а з лівого боку це буде телефон номер 2, телефон, з яким я хочу ділитися своїми результатами глюкози. І так, перше, нам потрібно завантажити додаток LibreLinkUP. Для цього відкриваємо Apple Store або Google Play, що у вас там є, і шукаємо через пошук, пишемо LibreLinkUP, і от я тут вже знайшов його, цей додаток. Ми його завантажуємо. В цьому телефоні він у мене вже установлений, тому я просто його зараз відкриваю. Відкриваю і потрібно залогуватися. Або як вам перший раз потрібно зробити реєстрацію. Ось тут на первій сторіночці. Розпочніть раз, це буде реєстрація нового профілю. Переходимо тут, погоджуємося. Так, далі теж. Далі. І от заповнюємо таку звиклу форму. Ім'я, прізвище, дата народження, емейл. Важливо вказати працюючий емейл, бо туди прийде лист для підтвердження аккаунту. Придумуєте пароль і повторюєте пароль його ще раз. Так як в мене вже є зареєстрований другий аккаунт, я просто зараз війду, залогінюсь. Тобто нажимаю на залогую і прописую. Ось, вже залогувався я. І наступне те потрібно це прив'язати один телефон до іншого. На телефоні номер 1 своєму відкриваю додаток LibreLink. Так, у мене вже війшло. Секундочку. Ось так виглядає головна сторінка. Точніше тут. От, головна сторінка цього додатку. І тут де меню з лівого боку, і ближче донизу є така підкладка на подланчені аплікації. Натискаємо на її. І вибираємо ось другу вкладочку LibreLinkUP. Саме цей додаток. Ми хочемо поділитися своїми результатами з цим додатком. Бо ще є додаток, точніше не додаток, а сервіс LibreView. Він трохи інший, пізніше про нього розкажу вже в іншому відео. Але нам зараз потрібно саме цей другий. Нажимаємо Launch, тобто підключитися, додаємо підключення і прописуємо, з ким ми будемо ділитися своїми результатами. Пишемо. Ім'я, прізвище можна написати будь-яке, в принципі, то не важливо, це як буде означення просто для вас.
Але емейл обов'язково вказати правильний, той, на який зареєстрований другий телефон. Тобто, щоб ми відправили заявку на підключення саме цьому та другому телефону. Нажимаємо «Додай», готове. І тепер треба трішки почекати, поки відправиться цей запит до другого телефону. І тут у нас висвітиться на другому телефоні таке віконце, що ми підтверджуємо, що ми підключаємося до першого. Будемо отримувати результати. О, бачимо, вискочила така вкладочка і нажимаємо «Підтвердити», «Акцептуй». Ось у нас вже телефон номер 2 підключився до телефону номер 1. Зараз у нас ще тут не показує ніяких результатів, але пройде декілька хвилин, дані синхронізуються, воно покаже. Ось написано моє ім'я, прізвище, тобто ім'я, прізвище того, до кого ми підключилися, чиї результати ми спостерігаємо. Так. Ось пройшло декілька хвилин і вже результати синхронізувалися. Бачимо, що от на телефоні номер 2 показується той самий результат 127, як і на телефоні номер 1. Тобто інформація передається. І ще хочеться сказати, що інформація передається затримкою близько там 1, 2, 3 хвилин. Тобто недовго. Коли змінюється результат на сенсорі, на телефон номер 1 приходить і далі через сервер синхронізується і на телефон номер 2, тобто люди, які за вами спостерігають, вони отримують цю інформацію. І ще такий момент, давайте зробимо короткий огляд цього додатку LibreLinkUP. Що ми можемо тут побачити? Які результати? Ми можемо побачити от плинну таку шкалу цукру. Ми не можемо подивитися історію там, на день вперед, там, середній цукор чи ще щось. Ми можемо просто побачити, навіть не знаю, скільки тут останніх годин. От зараз у нас 16, а попередньо у нас 4 година ночі. Тобто за 12 годин ми можемо побачити результат. З 15-хвилинним кроком ми можемо так продивитися по годинах, коли був який цукор, і бачити так само плинний цукор. Що ще ми можемо зробити цим додатком? Також ми можемо тут в налаштуваннях виставити, щоб так само приходили повідомлення, коли цукор виходить за межі норми, які встановлені. Чи він вниз, чи він вверх, коли він виходить за ці межі, буде приходити повідомлення, таке, як звикли, як від SMS на цей телефон, що щось відбувається. Тут можна виставити ці, наприклад, При яких параметрах буде приходити ці повідомлення. Ну, в принципі, це і все. Цей додаток тільки може показати плинний цукор і подивитися 12-годинну історію. На цьому все. Також ще такий момент, за допомогою цього додатку можна відстежувати не тільки одну людину, а можна відстежувати до 20 аккаунтів. Тобто на цьому одному телефоні може дивитися до 20 осіб. Наприклад, лікар може так відстежувати своїх пацієнтів, кожного зайти, подивитися онлайн, в кого який цукор і тому подібне. Або там в сім'ї над дітьми чи тому подібне. Якось так. Ще хочеться відмітити те, що не дивлячись на те, що цей додаток такий є, доволі обмежена інформація в ньому, але є така доволі гарна функція, те, що можна от поставити точку з 15-хвилинним кроком на цьому графіку, от тут змінюються години, хвилини, і подивитися цукор в конкретний якийсь момент. Натомість на, так би сказати, головному телефоні, в головному додатку, який пов'язаний з сенсором, от такі маніпуляції ми зробити не можемо. Така елементарна мелоч, але чомусь це не зробили. Там є, а там немає. Трошки якби могло би бути. І от зараз подивимося. От бачите, скільки пройшло часу, коли змінився на телефоні номер 2 цукор, тобто яка йде затримка по синхронізації. Ну, буквально там, наверное, там хвилина-дві максимум. Ви бачили, було 128, стало 127, і отут через скільки воно змінилось. Але ще потрібно відмітити такий момент. От зараз, як ми бачимо, синхронізація відбулася доволі швидко, там одна хвилина пройшла, може менше, там дві максимум. Як спостерігав, відбувається десь так. Бо точно не можу це сказати, бо це використовується другий телефон чисто так, як у виді теста. Мені цей додаток не потрібний, я сам за собою відстежую і просто цікаво, як воно працює. Але почитавши відгуки на тому же ж Google Play, Play Market про цей додаток, раніше була така проблема, що результат оновлювався тільки кожні 15 хвилин, а інколи ще були якісь затримки і була доволі така слаба синхронізація. Бувало добре працює, бувало погано. Зараз, на жаль, не можу вам сказати, наскільки це стабільно працює ця система. Ну, з того, що я тестував, то доволі швидко все оновлюється. Я так розумію, ці проблеми там з сервером чи ще щось вони Налаштували, виправили, і зараз є все в порядку. Підсумовуючи, я вважаю, що це дуже крутий додаток, дуже крута система в самій своїй ідеї. На жаль, я не можу на 100% сказати, як стабільність цієї роботи повноцінно протестувати, тому що я сам за собою не спостерігаю, і чи там є якісь банальні глюки, зависання чи провали в цій системі, сказати складно. Але з того, що я так спостерігав сам за собою тут просто на сторонньому телефоні, то воно, в принципі, завжди працювало, і я думаю, що воно буде працювати нормально. Система, я вважаю, класна, і кому потрібна така функція віддаленого моніторингу, то її потрібно використовувати. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, воно для вас було корисним, цікавим, не нудним. Якщо це так, то ставте лайк, робіть підписку, і це буде мотивація для мене зробити наступне відео. До побачення!